Податкові правила на 2026 рік для бізнесу та громадян суттєво змінив закон України від 3 грудня 2025 року номер 4698, який вже підписаний президентом. Цей закон набирає чинності з дня, наступного за днем його опублікування. Ним внесено низку відчутних змін до Податкового кодексу та суміжних законів. Далі розглянемо ключові положення закону номер 4698 та їх практичні наслідки для бізнесу. Закон України, який має назву «Про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо особливостей оподаткування банків податком на прибуток підприємств у 2026 році та перенесення термінів введення в дію електронних систем обігу підакцизних товарів», вносить точкові, але важливі зміни в різні норми Податкового кодексу. Продовження ПДВ пільг для оборонної сфери та енергетики, водночас їх скасування для електромобілів, перенесення старту електронного акцизу, підвищення податкового навантаження на банки і виключення охоронної діяльності з переліку видів діяльності, дозволених для платників єдиного податку, зміни для членів клубу білого бізнесу. Саме з такими відносно помірними, але структурними новаціями країна входить у 2026 рік. Отже, 2026 рік стане для банківського сектору переломним з погляду оподаткування прибутку. Закон номер 4698 суттєво переглянув податкові правила для банків, заклавши в податковий кодекс тимчасово жорсткіші умови. В новому пункті номер 73 міститься головна зміна – різке збільшення базової ставки податку на прибуток для банків. Із 2026 року вона зростає з 25% до 50%. Фактично, держава запроваджує для банків окремий підвищений режим оподаткування, який істотно відрізняється від загального корпоративного підходу. Вона застосовуватиметься не лише до поточного фінрезультату за підсумками звітних періодів 2026 року, а й при виплаті дивідендів через авансовий внесок із податку на прибуток. Крім того, банкам заборонено у 2026 році зменшувати фінрезультат на збитки минулих років. У 2026 році банки не матимуть права зменшувати фінрезультат до оподаткування на накопичені раніше збитки, незалежно від їх розміру та періоду виникнення. Ця заборона поширюється на всі банки без винятку, у тому числі на великих платників податків. Від'ємне значення об'єкту оподаткування, яке не дозволено врахувати у 2026 році, не анулюється. Воно зберігається і може бути використане для зменшення фінансового результату до оподаткування, починаючи з 1 січня 2027 року. Фактично йдеться не про списання збитків, а про їх тимчасове заморожування на один податковий рік.
Це відкриває простір для податкового планування на середньострокову перспективу, але водночас ускладнює фінансові прогнози саме на 2026 рік. З 1 січня 2026 року охоронну діяльність офіційно включено до переліку заборонених для платників єдиного податку. Відповідні зміни внесені в підпункт 291.5.1 Податкового кодексу і поширюються і на ФОП, і на юросіб груп першої, другої та третьої. Під охоронною діяльністю розуміють ліцензовані послуги з охорони майна та громадян, зокрема кведи 8010 і 8020 у частині охорони. Для тих, хто лише планував перейти на єдиний податок з 2026 року, наслідок однозначний. За наявності охоронних кведів у заяві податкова відмовить у реєстрації. Для чинних єдиників ключовим є фактичне здійснення охоронної діяльності. Сам запис кведу без реальних операцій формально не має призводити до втрати статусу. Однак за наявності таких кведів у реєстрі платників єдиного податку доцільно виключити їх з 1 січня 2026 року, щоб мінімізувати ризики. Важливий практичний момент – оплату за охоронні послуги, надані у 2025 році, краще отримати до кінця року. Надходження у 2026 році можуть визнати доходом від забороненої діяльності. Ігнорування заборони загрожує примусовим переходом на загальну систему та анулюванням статусу платника єдиного податку, у тому числі за результатами перевірки або на підставі будь-якої інформації податкових органів. Найбезпечніший варіант для тих, хто планує надалі займатися охоронною діяльністю – добровільно відмовитися від спрощеної системи з 1 січня 2026 року, подавши заяву наприкінці грудня 2025 року. Після переходу можливий обов'язок реєстрації платником ПДВ та застосування перехідних податкових правил для юросіб з податку на прибуток, для ФОП оподаткування доходів уже за правилами загальної системи. У 2026 році варто також готуватися до змін юрособам та ФОПам, включеним до переліку платників податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства. З 1 січня 2026 року законом України № 4698 вносяться суттєві зміни до критеріїв, вказаних у підпункті 69.41.2 Податкового кодексу. Зокрема, щодо порядку розрахунку показників для юридичних осіб, які претендують на членство, посилено вимоги з податку на прибуток. Відтепер недостатньо лише сплачувати податок на рівні не нижче середнього по галузі за останні 4 квартали. Обов'язковою умовою стає наявність позитивного об'єкта оподаткування за останній звітний період. Це означає, що навіть якщо підприємство Стабільно сплачувало податок у попередніх кварталах, але завершило останній квартал зі збитком, воно автоматично не виконує одну з ключових вимог для потрапляння до клубу. Таким чином, акцент зміщується з середньої картини на фінансовий результат саме останнього періоду. Вимоги до середньої заробітної плати також уточнено. Тепер показник за останні 12 місяців має не лише перевищувати середню зарплату у відповідній галузі та регіоні з коефіцієнтом 1,1, а й бути не меншим за одну мінімальну зарплату, встановлену на 1 січня звітного року. Для юридичних осіб ця умова, як і раніше, застосовується за наявності не менше 5 працівників у середньомісячному вимірі. Одне з найбільш очікуваних послаблень стосується порушень із неподання звітності та повідомлень. Якщо раніше будь-який такий факт протягом 12 місяців автоматично перекривав шлях до клубу, то з 2026 року підхід змінюється. Тепер критерієм буде сума штрафів за останні 3 послідовні календарні місяці. Якщо вона не перевищує одного розміру мінімальної зарплати станом на 1 січня відповідного року, та штрафи сплачені, крім тих, що оскаржуються, доступ до клубу не втрачається. Це важливий сигнал для бізнесу. Дрібні технічні помилки більше не прирівнюються до системних порушень. Водночас з'являється нова вимога, якої раніше в податковому кодексі не було – повна чистота інформації про кінцевих бенефіціарів. У єдиному державному реєстрі на дату формування переліку членів клубу має бути зазначений кінцевий бенефіціар, який без відміток про можливу недостовірність даних або ж має бути обґрунтовано вказана причина його відсутності. Фактично, це означає, що формальні проблеми з бенефіціарною інформацією з 2026 року можуть коштувати бізнесу статусу білого. Закон також удосконалив порядок виключення з клубу у чутливих ситуаціях, пов'язаних із бенефіціарами. Йдеться про випадки застосування санкцій, наявність громадянства держави-агресора або проживання на її території. Якщо раніше виключення відбувалося фактично в день виявлення такого факту, то тепер податківцям відведено до 3 робочих днів. Формально це невелика зміна, але вона додає мінімальну процесуальну передбачуваність. З 2026 року визначено чітко, як саме податківці ідентифікуватимуть галузь претендента за основним кведом на рівні класу. Усі показники для оцінки братимуть виключно з податкової звітності, граничний строк подання якої настав на дату формування квартального переліку членів клубу. Крім того, врегульовано екзотичні ситуації, коли в певній галузі фактично працює лише один суб'єкт. У такому разі замість орієнтиру на середньогалузеву зарплату в регіоні з коефіцієнтом 1,1 застосовуватиметься простіший і жорсткіший критерій – двократний розмір мінімальної зарплати станом на 1 січня року.
Окрему увагу законодавець приділив перевіркам. Формально привілей щодо нерозпочатих перевірок для членів клубу бізнесу зберігається, але тепер він діє лише з дня наступного за днем офіційного оприлюднення переліку членів. Якщо до цієї дати платнику вже вручено або направлено наказ на перевірку, навіть статус члена клубу не зупинить контрольні заходи. Закон 4698 приніс одразу кілька важливих коригувань у сфері податку на додану вартість. Частина змін має радше технічний характер, інші ж безпосередньо впливають на податкове навантаження бізнесу у 2026 році та надалі. Йдеться про скасування електромобільної пільги, продовження дії окремих тимчасових звільнень від ПДВ та суттєве пом'якшення правил щодо компенсації податкового кредиту при воєнних постачаннях. Законом 4698 з Податкового кодексу виключено пункт 64 підрозділу 2 розділу 20 Податкового кодексу, який звільняв від ПДВ операції з імпорту та постачання електромобілів до 1 січня 2026 року. Формально ця пільга і так мала припинити дію з початку 2026 року, тож вилучення норми виглядає радше косметичним. Фактично із 1 січня 2026 року електромобілі остаточно втрачають ПДВ-преференції і всі подальші операції з ними оподатковуватимуться у загальному порядку. Для платників податків це означає підвищення вартості імпорту та реалізації електрокарів і потребу уважно пропрацювати перехідні операції наприкінці 2025 року. Особливої уваги потребують аванси, дати митного оформлення та момент першої події. Водночас закон номер 4698 продовжив дію низки пільг, які мали завершитися 1 січня 2026 року. Найбільш значущою є так звана генераторна ПДВ-пільга, строк якої подовжено одразу на 3 роки до 1 січня 2029. Йдеться про звільнення від ПДВ операцій з імпорту генераторів, електростанцій, трансформаторів, акумуляторів та комплектуючих до них за кодами УКТЗ, визначених у пункті 9.36 розділу 21 Митного кодексу. Пільга поширюється також на міжнародні поштові та експрес-відправлення. Крім того, продовжено звільнення від імпортного ПДВ товарів, що ввозяться в межах угод, які фінансуються Секретаріатом енергетичного співробітництва. Перелік таких товарів затверджено постановою Кабінету міністрів номер 860. При цьому правила застосування пільги залишилися незмінними, змінено лише строк її дії. Водночас слід звернути увагу, що аналогічні митні послаблення поки не були продовжені, що створює певний дисбаланс між ПДВ та митним оподаткуванням. Ще одна важлива зміна – продовження до 1 січня 2027 року звільнення від ПДВ імпорту військового обладнання. Йдеться про безпілотники, тепловізори, прилади нічного бачення, далекоміри, портативні радіостанції та інші товари, визначені у пункті 9.24 розділу 21 Митного кодексу. Це рішення дозволяє зберегти податкові стимули для постачання критично важливого обладнання в умовах воєнного стану, хоча питання симетричного звільнення від мита законодавець поки залишив відкритим. Найбільш практично відчутна новація закону № 4698 стосується застосування пункту 32 підрозділу 2 розділу 20 Податкового кодексу перехідних положень. Раніше звільнення від нарахування компенсуючих податкових зобов'язань за пунктом 198.5 Податкового кодексу та розподільчих зобов'язань за статтею 199 Податкового кодексу діяло лише у разі постачання товарів оборонного призначення в межах державних контрактів з оборонних закупівель. За відсутності такого договору постачальники були змушені компенсувати вхідний ПДВ. Тепер цю прив'язку до держконтрактів прибрано. Це означає, що компенсувати податковий кредит не потрібно буде за всіма пільговими поставками товарів оборонного призначення у перелічених підпунктах 4 та 5 пункту 32 підрозділу 2 розділу 20 Податкового кодексу, незалежно від того, чи укладено державний контракт. Норма почне діяти з дня наступного за днем опублікування закону номер 4698 і значно зменшить податкове навантаження на постачальників військової продукції. Закон 4698 офіційно переніс старт електронної системи обігу підакцизних товарів з 1 січня на 1 листопада 2026 року, узгодивши строки в Податковому кодексі законах номер 3173 і номер 3817. Для бізнесу це означає, що майже рік роботи за паперовими правилами, але з чіткішим графіком переходу. Обіг паперових акцизних марок також продовжено до 1 травня 2028 року, зокрема і для товарів, вироблених або імпортованих до 1 листопада 2026 року. До цієї ж дати дозволено продаж без зазначення ID електронної марки в РРО та програмних РРО достатньо штрих-коду паперової марки. Повернення невикористаних паперових марок і можливість відшкодування акцизу перенесено на 1 листопада 2026 року. Усі є акцизні штрафи, нові підстави для анулювання ліцензій і обов'язкові електронні марки запрацюють з 1 листопада 2026 року. До цього часу система працюватиме в тестовому режимі, а повноцінний запуск заплановано після завершення етапу реєстрації користувачів у жовтні 2026 року. З 1 січня 2026 року українські виробники більше не зможуть використовувати європейські географічні назви алкоголю. Втратять силу норми закону номер 3817, пов'язані з назвою коньяк. Отже, закон номер 4698 підтвердив завершення перехідного періоду. Коньяк офіційно зникає з обігу, дозволено лише бренді. Під забороною також шампанське, портвейн, мадера, херес, кальвадос та інші захищені в Європейському Союзі назви. Їх застосування у виробництві, продажу чи рекламі після 1 січня 2026 року буде порушенням законодавства. Це передбачено угодою про асоціацію з ЄС, а також законом України про географічні зазначення спиртних напоїв.
від 1.12.2022 року номер 2800. Водночас обмеження для електронної торгівлі алкоголем, тютюном і РЕС відтермінували. Спеціальні вимоги щодо онлайн-продажів запрацюють не з 1 січня, а з 1 листопада 2026 року. Онлайн-продавці отримали додатковий час на адаптацію. Крім того, під час воєнного стану розширено доступ до реєстрів. Дозволено оприлюднювати інформацію з єдиного реєстру ліцензіатів у частині суб'єктів, які мають ліцензії на роздрібну торгівлю пальним. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та не забудьте перевірити, чи підписані ви на наш канал. Тут ми щодня публікуємо важливі бухгалтерські новини, професійні поради та пояснення, які допомагають працювати впевнено. Хочете ще більше практичних матеріалів? Переходьте на бухгалтерську платформу №1 від 7eminar за посиланням під відео. Тут на вас чекають безлімітні консультації, підтримка АІ-консультанта, актуальні документи, корисні статті, довідники, калькулятори та відеоуроки. Оформлюйте передплату та відкривайте для себе всі можливості нашої платформи.